Вітаю! Дивимося, що вас чекає у майбутньому. Так, дивимось. Давайте до кінця року подивимося, що там чекає вас. Дивитесь свою сигніфікацію. Якщо це з вами співпадає, то, будь ласка, дивіться далі. Що нам хочуть сказати карти? Хто сьогодні? М-м, дивіться, ну, прийшла така людина в собі впевнена, я достатньо не прив'язуюсь, але е, ви трошечки вмієте і зловживаєте маніпулюванням людьми, так, дивіться. І ви трошечки розумієте, що у вас є і его велике, але я б сказала так, іноді це навіть заслужено, тому що ви дуже багато пережили в цьому житті, і ви зараз людей зчитуєте дуже добре. А, про его казала, ще раз повторюсь, трошечки зазнаєтесь, ну, буває дійсно. Ось, але, але у вас є і добрі сторони, прекрасні сторони по сонцю, ви сонячна людина, ви емоційна, ви людина, яка вірить в краще, але зараз у вас є і такі трошечки страждання внутрішні, і є якісь страхи. Дивіться, тут така карта цікава, що ви можете переживати, що вас можуть люди, чи рідні, чи ще хтось осуджувати за ваші дії. Тобто ви можете багато чого приховувати, не хочете, щоб хтось побачив, які ви там насправді, чи ще щось. Ось це у вас є дійсно. Добре, дивимось тоді, що, що майбутнє нам покаже ваше, що вам хочуть показати. Що вас чекає? Вас чекає перше кохання. Кохання. Двічка кубків – це завжди кохання, це завжди приємні емоції, почуття, це закоханість. Якщо у вас нікого немає, то вас буде, чекає до кінця року зустріч з людиною, з якою ви зможете відчути взаємну, взаємну закоханість. Це завжди взаємна карта. Якщо у вас є людина, з якою ви зараз вже, то ви теж з нею зможете оновити свої почуття і знову відчути теж взаємність. Також ви зможете, багато хто з вас, почати все з нуля, залишити всі якісь упередження і страхи. Дивіться, зелений дракон тут внизу, попереду, вище стати над ним, так? І звільнитися від всього, що вас сковувало раніше, тим самим почати з нового листа, з чистого листа. Для когось це повний може бути переїзд у інші країни, міста, наприклад, чи піти від колишніх партнерів і зустріти нових, чи якось докорінно змінити своє життя. Ще вас чекають знання, хто в мене тут езотерики, хто знає, що в них добре розвита інтуїція, чи ще ви просто практикуєте якось, так, чи просто любите читати якісь цікаві речі, такі езотеричні. Це про вас, ви будете придба-, здобувати знання, вищий світ для, на вас буде Вас помічає, так, і вам дається ще знання для того, щоб ви розвивалися внутрішньо, обов'язково. Ще що вас чекає? Знову кохання йде до когось, приємне таке. Хтось, дивіться, отримає дуже приємну звістку, дуже приємну звістку, на яку ви чекали дуже давно. Тобто ви просто будете, вона буде така, ну, емоційна така, ви, ви очік... ну, будете не очікувати, вона в неочікуваний момент прийде і вам скажуть: слухай, ось так, хтось приїде до когось, хтось зустрінеться з кимось, хтось отримає бажану роботу чи якийсь бажаний там е, мрію здійснить свою. Е, до кінця року у вас є дійсно шанс на те, що якась мрія, якесь бажання ваше здійсниться. Знову прекрасна карта вийшла. Е, це в нас туз кубків, тобто ви будете наповнені емоціями, прекрасними, коханням, так? Якщо навіть ви, у вас нікого немає, ви не маєте кохання до людини в серці, ви будете просто відчувати себе наповнено і відчувати це кохання до всього світу. Коли, дивіться, тут просто вилітають метелики, так, як кажуть, бабочки в животі. Так дивіться, метелики в животі — це навіть тут вони літають. Тобто це така легкість, це наповненість, тут чиста вода, тут дерева, тут природа. І людина така спокійна, їй легко тримати це, так? Тут не буде, ой, не буде е, поганого нічого. Дуже-дуже прекрасні карти. І дивіться, вас знову будуть е, якісь мрії ваші осуществлятись, тобто все ж таки ви дістанетесь до якоїсь далекої мрії. Так, є багато у вас бажань, вони не всі зараз здійсняться, бо трошки важкувато буде всі зараз здійснити, але до кінця року обов'язково якась з них велика збудеться. Ось так, всього найкращого!